Герої не умирають. Герої поміж нас. Фединяк Любомир Богданович, молодший сержант, гранатометник гірсько-штурмового відділення військової частини А4267. Народився 23 січня 1976 року у селі Кропивник, що на Калощині, навчався в Кропивницькій неповній середній школі. З дитинства любив спорт, займався легкою атлетикою. 1991 року вступив до Івано-Франківського технікуму фізичної культури за спеціальністю фізична культура та отримав диплом із відзнакою. У молодому віці почав зустрічатися ще Дівчиною Русланою тисяча дев'ятсот 1995 року молодята створили міцну щасливо сповнену любові сім'ю, в якій народилося двоє люблячих діточок: старший син Назарій, який був у батька гордістю та опорою, та донечка Яна, котра стала татовою радістю і потіхою. Любомир був чудовим батьком. Любив організовувати для родини активний відпочинок, похід у гори, поїздка до моря. Постійно прагнув більшого, бо мав власну високу громадянську свідомість. Тисяч дев'ятсот року закінчив Тернопільський держ. Педагогічний університет отримав вищу освіту та здобув кваліфікацію вчителя фізичної культури. Трудову діяльність розпочав 1994 року у ДЮСШ Сокіл на посаді тренера викладача з волейболу. З 2000 року працював у Калиському політехнічному коледжі викладачем. А з 2007-го обіймав посаду заступника директора з виховної роботи. Любомир Федин'як був професіоналом у всьому. Як педагог, спортсмен, тренер, заступник директора під його керівництвом втілилось багато патріотичних та. Творчих проєктів, очолювана ним волейбольна команда Нафтохімік багаторазовий переможець змагань регіонального рівня. Навіть у складні часи він не втрачав оптимізму, умів підбадьорити, ніколи не відмовляв у допомозі. Був надзвичайно хорошою та позитивною людиною. За сумнівну працю високий рівень професіоналізму був нагороджений численними грамотами та подяками адміністрації коледжу та обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки Калузької міської ради облас. Ної держадміністрації та обласної ради 12 лютого 2015 року Любомир Феденяк був призваний на військову службу з 28 серпня 2015 до 2 березня 2016 брав участь у антитерористичній операції на території Донецької області. Був командиром відділення за проявлені мужність та відвагу. Був нагороджений пам'ятним нагородним знаком 93 третя окрема гвардійська механізована бригада. Почесною відзнакою учасник бойових дій нагородним знаком гвардія. Пам'ятною відзнакою Учасник АТО медалю за гідність та патріотизм. Після повернення з зони АТО завжди підтримував побратимів. Там допомагав їм. З його ініціативи у коледжі встановлено горельєф Сергієві Барничу, загиблому на Донеччині випускникові коледжу. Планував майбутнє у мирній Україні, тому молодший сержант Любомир Фединяк, не роздумуючи із першого дня війни, поповнив ряди збройних сил України, щоб боронити рідну землю від московського загарбника. Саме він і своїми бойовими побратимами. Ми зупиняв ворога на півночі Київщини, де героїчно і поклав своє життя 7 березня 2022 року. Під час наступального бою із військовим формуванням Російської Федерації захисники потрапили у вогневу засідку поблизу села Слобода Кухарська, виконавши військовий обов'язок до кінця у пам'яті дружини Руслана. Любомир Феденяк не завжди залишиться справедливим, доброзичливим, розсутливим та відповідальним, хорошим сином, коханим чоловіком, люблячим батьком, братом без відмов... Овним другом, відважним побратимом та добрим односельчанином. Останній спочинок Любомир Фединяк знайшов на кладовищі рідного села Кропивник. А його світла душа вічний спокій в царстві Божому. Герої не вмирають. Вони поповнюють ряди небесного війська і вічно живуть в пам'яті тих, хто їх любив. Вічна пам'ять і слава нашому захисникові Любомиру Фединяку.